Вітаю! Зараз ми подивимося дуже таке важливе питання, чи вціліє мій дім, чи вціліє мій будинок до кінця війни, чи залишиться цілим. Скажіть, будь ласка, вищі сили. Чи залишиться цілим мій будинок і глядачів, той, хто дивляться це відео? Чи залишиться цілим домівка до кінця війни в Україні? Дуже великий страх, дуже сильний страх присутній. Домівка, смуток, страх. Я не бачу зруйнування, я не бачу домівки. Дивіться, є е, люди, які роблять грабунки, грабі, граб, можливо, буде якийсь грабіж, мародерство, щось таке. Можливо, ви, вивезуть якісь те, що награбоване. Оце може бути. А зруйнування будинку. Зараз ми подивимось. Карта Верховного суда. Ні, я не бачу. Зараз. На межі є загроза, є загроза, але ваш будинок може буде піддаватися струсам, яким-то тріщинам, але він не зруйнується, не зруйнується, можливо, буде біля вас, біля того місця, де знаходиться будинок, можливо, буде така травма.
Тріщини. Але сам дім залишиться цілий. І, можливо, що будуть відбуватися визвольні, визволення території, визволення цієї території, ну, нашими силами. І, можливо, через це можуть піти тріщини по дому, і таке, і він може бути пограбований. Так, таке може бути. Це вийшло так. Вивезуть людей. Так, вивезуть людей. Прийде допомога, врятують людей. Ті, хто не може сам ходити. Де, де знаходиться цей будинок, можливо, там є люди, які самі залишилися, не могли вийти. Їх спасуть якимись таємними шляхами. Таке може бути. Так, вночі прийде, вночі прийде мародер чи щось таке, вночі будуть красти. Так. Цілого знищення я не бачу. Можливі, можливі незначні ушкодження. Можливо, буде пограбування, як мародерство. Також будуть врятовані люди, які прикуті до ліжка, і можливі ем, дії ем, з наших, можливо, будуть вимушені наші Збройні сили так е, поцілити поряд, чи щось трапиться поряд, що від цього підуть незначні ушкодження. І також така є можливість, що в вашій будівлі знаходяться самі вороги. Вони там мародерять, щось роблять по ночах. Так. Але дім залишається цілий. Так, зайдуть хлопці наші, наведуть порядок абсолютний, і звільниться будівля від ворогів, всі будуть знищені, вбиті. Ця карта каже так. І нарешті ви мож-, зможете після цього повернутися в свою домівку.
Це звільнення від окупанта. Воно буде про... проходить по ночах. Ну, не налякані. Ваша мрія про повернення в домівку найближчим часом здійсниться, бо відбудуться дуже сильні дії ворога, закриті дороги, і буде звільнення якоїсь території, де знаходиться ваша домівка. Це дуже добре. Як наче засіяне все буде тілами, трупами. Так, повернення додому. Повернення додому відбудеться, і там буде дуже багато. Ворог не піде, не зможе втікти, в нього закрита дорога до втечі. Його просто знищать. Таке повернення буде. Так, я хочу забрати, щоб не вдалося ворогу у вас нічого вкрасти. Заперечую ці всі вивезення. Так, Верховний суд пройде лагідно, без ушкоджень для вашого будинку, щоб дім залишився цілим. І оці всі знущання, мародерства не торкнулися вашої домівки, там, де ви знаходитесь, або де ви живи, жили і виїхали. Це дуже добрі карти. Залишаємо це, заперечуємо. Так. Можливо, є ще якісь агресивні люди, сусіди, чи хтось, якісь самі громадяни, які чи вони плетуть, що якісь вони мали агресивні дії, щоб саме цей дім щось робили з ним, змінювали долю. Заперечую це все, всю агресію. Так, ви виїжджали, вас, ви виїхали, вас спасли. Так, це хай буде. Дім, дім, скажіть, будь ласка, так. Всіх дочекається. Той, хто там знаходиться, дочекається спасіння, ночі прийде спасіння. Врятують дім, тільки заберуть все, що хотіли красти. Заперечую. Так, що у нас ще?
Для ворога закрита абсолютно дорога. Те, що він замінував, розминують, всі міни знайдуть, знешкодять. Так, це хороші карти. Заперечую, що в нього не вистачало, закликаю вищі сили закрити, будь ласка, щоб ворог не, в нього не вистачало сил мінувати. Заперечую. Не, не було часу на мінування. Це врятування, негайне врятування людей, які залишились в будинках без втрат, без страждань, без е, відкриваю дорогу на спасіння. Так, ворог тікає якнайшвидше. Розробляють дуже сильні плани. Так зробити, щоб дивляться, щоб так зробити, щоб жодний будинок не зруйнований був, щоб всі будівлі зцілілі були. Такий план. Вони дивляться, дуже цілять, дуже мітко. Це наші воїни. Повернення додому буде. Також подивимося. Поранені, дуже сильно будуть вороги поранені. Отакі босі голі тікають. Це ми залишаємо так. Зляться, зляться вороги. Дуже хочуть, щоб щось було зруйновано. Заперечую весь цей негатив. Заперечую, заперечую. Ой, закриваю дороги ворогам. Відкриваю дороги до спасіння будівлі. Так. Будинок буде врятований і без ушкоджень. Всі мешканці, всі вцілілі, всіх спасають без перешкод. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Ой, дуже близько ходять і п'ють, і щось там вони когось і вбивали. Ні, це буде вбито ворогів зненацька. Вони там будуть ховатися. А така є можливість, так. Вони не будуть бачити, не будуть знати. Це буде тайна.
Домівка зціліла, всі ваше майно буде зціліло і всі мешканці, всі, хто живе там теж. Так, більше нема ніякої загрози, яка е, виникає для будинку, для домівки того, хто дивиться це відео. Закликаю вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду, прошу захистити. Ой, будинок мого глядача. Прошу сили, відверніть всі снаряди, ракети. Дайте змогу зціліти будинку і мешканцям, хто в ньому знаходиться, щоб їх врятували. Прошу вищі сили, відверніть всю загрозу. І всі ці ракети запустіть туди, звідки вони вилітають. Буде так, буде так, буде так. Закликаю, будь ласка. Захистіть мешканців і будинок того, хто дивиться це відео. До кінця війни будинок зцілілий і мешканці, громадяни, хто живе в цьому будинку також. Прошу вищі сили ангелів, охоронців, духів роду, закликаю зробити так, щоб всі військові дії обійшли, оминули цей будинок. Прошу, захистіть захисту для глядача. Буде так, буде так, буде так. Так, дуже сильні події будуть відбуватися біля цього будинку, але ми дивилися, значних руйнувань не повинно бути, тому будемо, будемо надіятись на наших воїнів, що у них все вдасться. Дякую за увагу.